Доброго дня, вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні ми будемо дізнаватися щось цікаве про цифри, про статистику. Є люди, які роблять це можливо своєю щоденною такою рутинною працею для того, щоб ми мали уявлення про життя міста, про життя країни. І все це воно заховане в цифрах. А ці люди люблять працювати з цифрами. Сьогодні у мене в гостях від головного управління статистики Тернопільської області керівник, начальник Андрій Чорний. Вітаю. Вітаю студії.
Вітаю, Людмила, вітаю радіослухачі.
Мене якось так співпало, що зацікавилася статистикою, ну, думаю, ну, щось би підготувати і для наших слухачів, і тут виявляється, що настільки актуально, тому що зараз не тільки для пересічних слухачів інформація цікава, важливо, що відбувається в нашому місті, ну, але й для тих людей, які мають не пропустити важливого. Про статистичні дані. На час повномасштабного вторгнення припинилася обов'язкова подача статистичних даних про фінанси, про різну підприємницьку діяльність, так? Ось, але зараз важливо те, що це відновилося. Що важливо знати?
Ну, спершу хочу сказати, що чим ж займаються органи державної статистики. Це основне завдання, це, можна сказати, місія органів державної статистики, це забезпечення суспільства неупередженою і об'єктивною статистичною інформацією. Інформацію статистики збирають різноманітну. Це і про населення, це про освіту, про охорону здоров'я, про промисловість, про будівництво, про сільське господарство та багато іншого. Тобто кожен користувач може в нас знайти ту інформацію, яка йому необхідна.
Зайшовши на сайт, ну але для того, щоб мати цю інформацію на сайті, то потрібно багато що пропрацювати цих даних, цифр, які нам потім можуть багато чого розказати, наскільки розвивається, росте наше місто, що відбувається добре, над чим потрібно попрацювати. І, власне, ви цим і займаєтеся. Що важливо знати про те, як подаються ці дані?
Ну, важливо сказати це, що зараз відновилося подання статистичної та фінансової звітності. І якщо говорити про законодавство, це 18 червня Верховна Рада України ухвалила зміни до закону про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів в період дії воєнного стану і стану війни. 3 липня їх підписав президент, 4-го вони оприлюднені і 5 липня вступили в дію. Ці зміни до закону повертають норму про обов'язкове подання статистичної та фінансової звітності до органів державної статистики, яку було призупинено в 2022 році у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії.
Тепер всі підприємства, організації і установи, які підпадають під державне статспостереження, зобов'язані подавати звітність до Держстату. Це рішення прийняте з метою відновлення повноти статистичних даних, необхідних саме для ухвалення державних рішень, а також для виконання євроінтеграційних зобов'язань України.
Як дізнатися, хто саме має подавати ці дані? Можливо, хтось це буде робити вперше. Як дізнатися? Чи можна зайти на сайт і дізнатися, що ви входите в цей перелік? Яким чином можна дізнатися?
Звичайно, є створені відповідні сервіси і на сайті Головного управління статистики в Тернопільській області або на сайті Державної служби статистики України є перелік програмного забезпечення, з допомогою якого підприємство може подати звітність до органів державного статистику. Це і кабінет респондента, це і медок, і артзвіт, соната та інше. Хочу зазначити, що кабінет респондента – це розробка Державної служби статистики України, і цей продукт є безкоштовний. Пам'ятаєте, була передача «Ревізор», де гасло було «Ревізор рекомендує» або не рекомендує. Ну то якщо з точки зору програмного забезпечення кабінет респондента Держстат рекомендує. <laughs>
<laughs> Про те, що дані важливі, наскільки вони важливі в нашому житті і для пересічного тернополянина чи для пересічного українця, ну і плюс і для органів влади. Тут що каже статистика?
Ну, насамперед треба сказати, що повернення до звітування це не про контроль, це більше про відповідальність. І знову ж таки, ми не можемо собі дозволити ухвалювати рішення наосліп.
Так.
Зазвичай зібрані та оброблені дані використовуються для формування ефективних політик відновлення економіки, оцінки стану ринку праці, галузі економіки, регіонів. І це розуміння держави і, відповідно, дії її щодо підтримки бізнесу в конкретному виді діяльності. Це може бути і в вигляді дотацій, відшкодувань, кредити за низькими відсотковими ставками. Знову ж таки, інформацію може використовувати і наукова спільнота, і засоби масової інформації, в тому числі радіо, і це і бізнес.
Так.
Ну, для прикладу, чи науковець або студент, коли пише якусь роботу, проводить дослідження, то йому, щоб зробити висновки, крім теоретичної частини, треба і фахово проаналізувати то явище, яке він досліджує. Ну, а без повної картини в цій діяльності, не може зробити відповідних висновків. Тому саме це важливо. Ну і, звичайно, що є, напевно, що основним, це і на теперішній час, це міжнародні зобов'язання України. Це відкритість, це можливість проведення міжнародних зіставлень. Ну і це є передумова для залучення міжнародної підтримки. Це гранти, це донорські кошти, інвестиції. Ну, це важливо.
Тому відповідальність кожного там, чи підприємця, людини, яка, власне, повинна подавати ці дані, вона дотична до чогось важливого, великого, і це до росту і розвитку країни загалом. Так, про те, як хто має звітувати, ми можемо дізнатися на сайті. Якщо ви досліджуєте якусь певну сферу, ви теж можете користуватися даними, які подають в Головному управлінні, якщо стосується Тернопільської області, тоді шукаємо на сайті Головного управління статистики в Тернопільській області.
Звичайно.
Так, що з минулими періодами, якщо дійсно не подавала за цей час, я просто бачу, що до завершення періоду, перехідного цього періоду залишилося 19 днів, подавайте звітність вже сьогодні, таке повідомлення для всіх респондентів. Що важливо знати для тих, хто подає ці дані і хто ще не встиг?
Ну, по-перше, хочу сказати за ще один сервіс на сайтах Головного управління статистики і Державної служби статистики. Це сервіс за пошуком коду ЄДРПОУ.
Угу.
Тобто будь-яка організація може, ввівши свій код організації, побачити перелік тих звітів, які необхідно було подати у 2022, 2023, 2024, 2025 роках. І зараз триває перехідний трьохмісячний період. Так, він почався 5 липня, вже основна дистанція пройдена, але до 5 жовтня він триває, і підприємства повинні подати цю звітність за весь період той неподання з 22 до липня 25 року. Ну, це можливість перезапустити свій облік без наслідків і санкцій. Це мати достатньо ще трошки <laughs> часу, щоб подати звітність без навантаження, мати достатньо часу для консультацій. І, знаєте, відновлення обов'язку подання звітності насамперед стосується тих, хто, ну, з суб'єктивних причин не міг раніше звітувати. Важливо сказати, що по Тернопільській області, ну, для підприємств наших де-факто нічого не змінилося. Тобто навіть в цей період 2022-2025 років рівень звітування підприємств складав більше 90%. Тобто це свідчить про Так, то це свідчить про відповідальність бізнесу, і який не тільки працює, але ще й звітує.
Тернополяни відповідальні.
От.
І тоді картина складається вже і про області набагато краще, тобто є багато цікавих даних. Ну і, звичайно, що є можливість поспостерігати навіть і вам. Ви як керівник, які дані ви найбільше любите переглядати, що вам найбільше до вподоби з того, що роблять ваші працівники?
Ну, насправді, в моїй роботі я <laughs> і зобов'язаний переглядати майже всі дані, але, знаєте, найбільше, що радує, це позитивна динаміка. Тобто будь-який показник, чи це збільшується народжуваність, чи це збільшується заробітна плата, чи це більше виробляється якогось продукту. Це все позитив, це розуміння, що область розвивається, що бізнес працює і країна загалом розвивається і розбудовується. Цього і щиро всім бажаю.
Попри складний час, так, але розвиток повинен бути.
Розвитку.
Ну що ж, я вам дякую за вашу розмову, за цю інформацію. Ми більше дізналися про те, що цифри важливі, дані важливі, і я вірю в те, що всі почули, хто має бути серед тих респондентів, щоб подати вчасно дані, щоб вже знати і про себе більше, тобто де над чим потрібно краще працювати, ну і, власне, на благо Тернопільщини, на благо України також. У вашій роботі що важливо, що вам допомагає працювати?
Ну, мабуть, те, що за стільки років я надзвичайно полюбив цю роботу, адже я прийшов в головне управління статистики, відразу закінчивши вищий навчальний заклад. А це вже 2 десятки років. І з кожним роком я знаходжу для себе щось нове, так як і кожна організація змінюється зараз, і це цифровізація, і ми також йдемо в ногу з часом і стараємося бути гнучкими, щось впроваджувати нове задля респондентів, задля наших користувачів.
І більш доступними, швидкими, тобто, щоб все сприймалося інформація легко, доступно і не треба довго десь кудись їхати, чекати в чергах, домовлятись.
Так,
Тобто зараз все це завдяки тому, <laughs> та, достатньо мати інтернет для того, щоб бути на зв'язку.
достатньо мати інтернет.
Ну що ж, я вашому величезному колективу бажаю міцного здоров'я, витримки, класних, позитивних даних, <laughs> зростання та процвітання.
Дякую.
Дякую вам за сьогоднішню інформацію. Обов'язково чекаємо вас в ефірі ще для того, щоб ви вже поділилися, як завершилася ця кампанія.
Похвалили, що вже навіть більше там, ніж 90, вже, можливо, близько до 100% є респондентів, які подали свої дані. Ну і, відповідно, ми будемо теж тішити вас позитивною інформацією, бо цифри, як би там не було, вони дуже багато цікавого можуть розповісти, якщо їх правильно трактувати. Правда ж?
Дякую.
Дякую вам. Ну що ж, нагадаю, що сьогодні у нас в ефірі був Андрій Чорний, це начальник головного управління статистики у Тернопільській області. Для того, щоб ви знали більше, і існує Ух-радіо, наша програма для того, щоб вам розповідати про життя нашого міста і не тільки.
Програма «Інформативно» на УХ-радіо.